Чи зможе Україна обійти рішення Путіна, який розірвав зернову угоду і нібито зупинив рух кораблів з України по Чорному морю? Чи зможуть кораблі з українським зерном піти на експорт? І чи стане сміливості у західних партнерів України і у Туреччини для того, щоб послати Путіна туди, куди, власне, йому варто йти? Про це ми зараз поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та місце України у світі. Ну що, Сергій, давай з самого початку. Угоду нібито розірвано, а нібито й не розірвано. От що сталося? Чи угода є, чи її немає?
Це така зернова угода Шрьодінгера, причому вона від самого початку була такою незрозумілою, чи вона існує, чи ні. Це насправді от те, що ми називаємо, всі називають зерновою угодою, це не є угодою у класичному сенсі, тому от вона така незрозуміла. А реально це дві навіть. Два документи.
Да, тому що Україна з Росією нічого не підписувала.
Абсолютно так. Тобто це була принципова тоді позиція Києва, Зеленського, переговорників про те, що не має існувати документа, під яким будуть стояти підписи від України Кубраков, від Російської Федерації Шойгу.
Шойгу.
Да. Була принципова позиція про те, що мають бути дві угоди. Одну підписав Шойгу, тобто від Росії, із міністром оборони Туреччини і з генсеком ООН, а іншу угоду, от просто ідентично, але з іншими підписами, підписав міністр інфраструктури України і, знову ж таки, міністр оборони Туреччини і генсек ООН. Ну, доволі дивна структура, але найголовніше те, що Путін може розірвати, умовно розірвати свою частину угоду, ту, яку підписувала Росія. А ту, де його підпису немає, розірвати не можна. Тому от зараз така ситуація. Після того, як 17 липня Путін заістерив, ну, власне, після чергового удару по Кримському мосту, він насправді доволі очікувано заявив про те, що угода зернова припиняє дію. Це означає, що він нібито вийшов із російської частини. А от українська, українсько-турецько-оонівська лишилась. Тобто от угода є, але її немає. Бо знову ж таки, чи можна возити зерно окупованим Чорним морем, коли окупант погрожує його розстрілювати? Питання.
В такому випадку виникає питання, чи всерйоз Росія вийшла, тому що, якщо брати заяви російських представників, вони казали, що ми ще можемо повернутися, якщо, оце якщо купа умов, яку Росія хоче, показує, що вона готова торгуватися.
Саме так. Навіть тоді, коли Путін, ну, насправді, словами Піскова, свого клерка, свого речника, оголосив про припинення зернової угоди, було сказано, що да, ми припиняємо, але готові повернутися відразу, щойно будуть виконані дві умови. І Росія висунула дві умови, за яких нібито рух зерна відновиться. Перша – це зняття санкцій, по суті, тобто повернення під SWIFT в Россільхозбанка. Це, ну, для нас дивно, що у нас вже немає таких спеціалізованих державних банків. Росія – це все-таки, ну, нащадок СРСР, там досі це існує. І от такий банк, який не є якимось одним з найбільших, але от його нібито хочуть завести назад в SWIFT. І друга умова, щоб відновився експорт російського аміаку через аміакопровід, який йде Україною до Одеси. Тобто дві таких умови, і от давай зараз поговоримо, чи реально їх виконати. Тобто, чи можна зробити так, щоб Росія повернулася? От ти більше в банках знаєшся.
Перш за все, звичайно, що питання банків Європа б готова була обговорювати, і більш того, наскільки відомо, пропонувалося зняття санкцій, повернення до системи SWIFT цього Россільхозбанку. Щодо чого в Україні була не дуже добра реакція, однак без таких публічних демаршей, але тим не менш ми були в незахваті. Ми чудово розуміємо логіку Росії. Да, само по собі повернення SWIFT для цього банку, ну, от не є такою проблемою. Наприклад, є Газпромбанк, який так само є прив'язаний до SWIFT, тому що він займається платежами в секторі енергетики. От Росія хоче зробити аналог, банк, який займається міжнародними платежами в сфері торгівлі аграркою.
Бо насправді ж російське зерно не під санкціями. Росія може торгувати і зерном.
Да, і тут, до речі, тут теж важливий момент. Росія каже, що нам обіцяли безперешкодну торгівлю зерном, але однак ми цього не маємо. Тобто багато хто із потенційних покупців боїться зв'язку з Росією, чи вони мають проблеми при логістиці, і це їх дуже дратує. Тобто прямої заборони немає, але не працює. І вони цьому дуже зляться.
Ну, от якщо дуже коротко, твоє враження, то реально зробити так, щоб виконати умови Росії? І чи буде взагалі Європа це робити?
Європа шукає якийсь варіант, як завжди, шукає компроміс. Але питання в тому, що навіть маленький компроміс в бік Росії, от, в принципі, цей Россільхозбанк, нібито це не серйозно, але для Росії дає таку шпаринку. Да, ми вже досягли, показали, що можна вивести один банк, повернути до Свіфта. Тоді давайте говорити, буде через 3 місяці наступне продовження угоди. Ми скажемо, що ми хочемо ще щось. І так поступово повертати свою банківську систему до міжнародних платежів. Це непросто. Однак прецедент робить це можливим. Принаймні так, очевидно, думають у Кремлі.
Ну, я принаймні можу сказати, що якщо от говорити про дві вимоги, другу виконати неможливо. Україна не відновить експорт російського аміаку, тому що аміакопровід вже розруйнований частково, розбомблений, там ведуться бойові дії. От нехай Росія просто піде з окупованої території України, тоді можна буде говорити. Тобто зараз на найближчий час це...
Я би ще не виключав, що Росія просто чекає якихось пропозицій від Європи. Якщо не можете це, ну запропонуйте нам чогось.
А вже є пропозиція. От реальна пропозиція наразі пролунала від України. А давайте Росію пошлемо, от, власне, за кораблем і відновимо дію зернової угоди. От у нас же є свій папірець з Туреччиною і так далі. Можливо запустити щоб кораблі вивозили українське зерно, українську олію з українських портів, попри те, що Росія проти.
Давай, перш за все, скажемо, що взагалі зернова угода була би не потрібна, тому що досі є принцип свободи судноплавства, і він має все ж таки дотримуватися. Сполучені Штати, які нещодавно заявили, що вони не будуть гарантувати вільного проходження судів Чорним морем, тому що не хочуть конфлікту з ядерною державою, трошки лукавлять. Вони те ж саме роблять на іншому кінці світу, в Азії, де вони є військові кораблі Сполучених Штатів, щоб забезпечити свободу судноплавства, і тут вони спокійно йдуть на конфлікт з іншою ядерною державою, Китаєм.
З Китаєм.
Але в даному випадку вони не погодилися, і це дуже погано, тому що вони, по суті, показали, що принцип, який вони відстоюють, не є універсальним, і вони готові йти на такі порушення. Це головне. Друге, що теоретично можливо, більш того, ця угода працювала кілька днів без Росії.
Да, було це в 20-х числах чи в другій декаді жовтня минулого року. Це коли вперше мала продовжуватися ця угода. Росія тоді знову стала в позу, Путін сказав, ми з неї виходимо. Всі намагалися кілька днів переконати, а потім Туреччина сказала, да ви задрали вже. І Ердоган особисто розпорядився просто викинути, по суті, Росію із групи, яка забезпечувала прохід кораблів. І інспекцію проводили турки, ООН і Україна. І виявилося, що за 2 дні вони змогли, по суті, пропустити чергу із, там, здається, більше 100 кораблів, усі, які в той час були поруч. Росія тоді злякалася, зрозуміла, що може угода працювати і без неї, і повернулася до цієї спільної групи контролю. Ну, тобто, тоді, от, власне, із таким шантажем з боку Заходу Росію вдалося повернути. Але мені здається, що зараз Росію, принаймні, повернути так не вдасться. Вже вдруге.
Мене здивували ціни на зерно. Відразу після рішення Росії вони скачканули ціни вверх, але потім відразу ж відскочили назад. Тобто на світовому ринку є впевненість, що або ця угода буде продовжена, або вона буде діяти без Росії, але українське зерно буде потрапляти на світовий ринок. І ця впевненість, чесно кажучи, мене трохи заспокоює. Які варіанти? Ердоган, наприклад, він такий впевнений лідер, який каже, що нічого, ми порішаємо, от у серпні Путін приїде. Причому Путін сам ніколи не підтверджував, що збирається до Туреччини, але Ердогану видніше, він каже, що приїде Путін, і ми все з ним вирішимо. Крім того, в кінці цього місяця буде великий саміт Росії-Африка, І очевидно, що африканські лідери будуть теж тиснути на Путіна, тому що їм це дуже потрібно. І крім того, нарешті, я нагадаю, що Китай також зацікавлений у транзиті зерна, і тому що в китайському мирному плані це один із пунктів. Тобто для Китаю це також дуже важливо, і ігнорувати думку африканських країн, Туреччини та ще й Китаю Росії буде непросто.
Тобто Путін зараз цілком можливо просто поторгується, покорчить із себе ображену дівчину, вибачте за сексизм, і потім знову.
Путін хоче це продати якомога більше. Він отримав пропозицію від ЄС, вирішив, що це замало, що він може отримати більше. Пішов на підняття ставок, це дуже по-путінськи. Він завжди думає, що Європа буде його вмовляти і пропонувати щось більше. Ну це ж європейська схильність до компромісів, яку Путін сприймає як слабкість. І таким випадком він вийде до свого електорату як переможець. От бачите, ми не побоялися, пішли і от отримали перемогу.
Треба також бути свідомими, що, ну, звичайно, я погоджуся з тобою, і швидше за все, ну, якісь поступки з боку Росії можливі, але треба бути свідомими, що за бажання Путін може дійсно не просто розірвати, а зруйнувати зернову угоду з своєю участю, без своєї участі, байдуже, лише кількома пострілами. Тобто достатньо потопити один-два кораблі із зерном, цивільні кораблі, які пройдуть зерновим коридором без дозволу Росії, потопити їх, припустимо, в українських портах.
От,
І все. І хто далі буде страхувати?
тут дуже важливий момент. Якщо ці кораблі, як каже Україна, будуть продовжуватися йти через акваторію чорноморських країн, тобто Болгарії, Румунії та Туреччини, а ще члени НАТО, то атакувати там, ну, це дуже ризиково.
А це члени НАТО.
Виходить, що найбільші ризики – це українська акваторія та, в першу чергу, порти. І от нещодавні атаки саме на територію портів, на термінали по розгрузку збіжжя та олії показує, що саме це Путін вважає слабкою ланкою, і саме тут будуть атаки.
По суті, нам для того, щоб гарантувати безпеку, треба одне – потужне ППО. Бо зараз от ми бачили, в ніч на 19 липня Росія обстріляла Одесу, і жодна із ракет Х-22, які були запущені, надзвукові, не була збита, і жодна з ракет, запущених з Онікса, не була збита, тому що це ракети, які не збиваються ані С-300, ані Ірісами, для них потрібні новітні Петріоти. І я так розумію, що зараз у України просто недостатньо систем для того, щоб захистити Одесу. По суті, реальний шлях запуску зернової угоди без Росії – це, по-перше, щоб Захід у особі Сполучених Штатів, Німеччини, інших надав нам ще кілька комплексів або кілька груп Петріота, які будуть захищати ключові порти. І, звичайно, після того, от коли буде вже захищена Одеса, захищений Миколаїв, порт Південний, після того Чітко проінструктувати, щоб кораблі, можливо, навіть у супроводі військових кораблів чи України, чи Туреччини, чи кількох держав проходили вздовж узбережжя, тобто територіальними водами держав-членів НАТО. І після цього реально зернова угода запрацює. Важливо тільки одне для цього, щоб у умовного Заходу, ну, зараховуємо до нього також Туреччину, вистачило сміливості сказати Путіну ні і запустити таку схему. І розуміючи, що ну, у Путіна можуть злетіти катушки, і хто знає, може він колись навіть вирішить атакувати кораблі в територіальних водах НАТО, а НАТО ой як боїться того, що йому доведеться на це відповідати росіянам.
Так, дійсно, без гарантій з боку Туреччини, очевидно, Туреччини, тому що Сполучені Штати відмовилися, буде складно знайти перевізників, які будуть погоджуватися на такі ризики. І тому нам треба думати про альтернативні шляхи. Це і постачання річковим шляхом через Дунай, і залізницею. І тут, на жаль, ми досі маємо проблеми, тому що, згадай нещодавні протести європейських фермерів, вони були викликані тим, що оці шляхи солідарності не мають необхідної інфраструктури. Українське зерно затримується в країнах ЄС, Східної Європи, розтікається, да.
Розтікається.
Фермери думають, що це створюють проблеми саме для них, хоча це не завжди так, але тим не менше немає інфраструктури для зберігання і немає достатньої інфраструктури в портах.
Тобто реально ми бачимо ситуацію. Для нас відновлення зернового коридору, ну не те, щоб зовсім безальтернативне, але без нього майже ніяк.
Дуже складно. Тим не менше, Європа зараз інвестує кошти в цю інфраструктуру, вона буде створюватися, і це правильно, тому що, звичайно, ми не маємо бути залежними від морського шляху, поки його може торпедувати Путін. Маємо мати хоч якийсь не дуже гарний, але запасний шлях.
Але будемо сподіватися на те, що зрештою, як ми говорили, у Заходу вистачить тестікул, да, вот, волі для того, щоб ухвалити жорстке рішення.
Волі.
У Туреччини, до Туреччини дійде розуміння того, що з Путіним треба говорити інакше. Ну, а ви, наші глядачі, будете слідкувати за каналом Європейської правди і будете дізнаватися про те, коли же, зрештою, і яким саме чином зернова угода запрацює, а ми зможемо знову, ну як держава, отримувати доходи від експорту українського збіжжя, української олії, ну загалом, тобто мати доходи, з яких далі фінансуються Збройні сили України. Тобто це все, зрештою, потрібно для перемоги України. Що ж, лишайтеся на каналі Європейської правди, вперед до перемоги!